Здорова матір, здорова дитина. Саме над цією програмою працює медперсонал Лозівської центральної районної лікарні. Серед молодого покоління Лозівського району цілеспрямовано ведеться робота з пропагування здорового способу життя, що допоможе мати здорове покоління. Робота медиків не обмежується профоглядами дівчат і жінок. Вона переплітається з просвітницькою діяльністю, що в підсумку приводить до зниження ускладнень серед породіль та новонароджених, зазначила у своїй доповіді заступник головного лікаря з дитинства та рододопомоги на спільному засіданні колегії райдержадміністрації.
В акушерському відділенні впроваджено 99,9% сумісного перебування матері і дитини і грудне вигодування. Практикуються пологи з дружньою підтримкою 37% проти 32% в минулому році. Пологи ведуться згідно сучасних технологій в окремих пологових залах, що дало змогу значно скоротити хірургічну активність. Епізіотомії в минулому році було 9%, в цьому році 2,8%. Кількість операцій кесаревого розтину 56, це 7% проти 10% в минулому році. Показник значно нижчий за обласний, який складає 25%, і республіканський, який складає 30%.
Медичні працівники районної лікарні шляхом профілактичних оглядів та роботи школи відповідального батьківства успішно контролюють репродуктивне здоров'я жінок, їх здатність до безпечних пологів та народження бажаних дітей. Разом з медобстеженнями обстежуються й умови проживання та виявляються соціальні фактори ризику вагітних.
І ще під час вагітності виявляються соціальні фактори ризику вагітних, які можуть негативним чином вплинути на перебування новонародженої дитини вдома. В районі протягом останніх років не було випадків, коли у вагітних було відсутнє житло.
За перше півріччя 2013 року народило 145 жінок району. Частота кесарських розтинів зменшилася у 1,5 рази. За останні 3 роки випадків відмов від новонароджених не зареєстровано. Питання взаємодії Лозівської міліції та райдержадміністрації розглядалося на спільному засіданні колегії. Криміногенна ситуація у Лозівському районі залишається на рівні минулих років. У районі в 2013 році укомплектовано штат дільничних інспекторів. Один дільничний обслуговує приблизно 2200 мешканців району. З початку 2013 року в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень Лозівської міліції про вчинені кримінальні правопорушення Зареєстровано більше 2000 заяв та повідомлень. Що стосується статистичних даних, то згідно них збільшилася як кількість скоєних злочинів, так і кількість розкритих. Міліція пояснює збільшення кількості скоєних злочинів соціально-економічними факторами. За цей же період на території Лозівського району сталося 27 дорожньо-транспортних пригод, в результаті чого загинуло 3 чоловіка. Особовим складом ДАІ складено 165 адміністративних протоколів, з них третина за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Голова райдержадміністрації рекомендував правоохоронним органам посилити роботу з виявлення п'яних водіїв на дорогах району та своєчасно запобігати небезпеці, яку несуть особи, що керують транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Співдоповідав з даного питання начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами райдержадміністрації. Зокрема, він зазначив, що громадян району турбує низьке розкриття таких злочинів, як крадіжки майна. Зі 123 крадіжок розкрито всього 39. Також громадяни стурбовані періодичними фактами вандалізму на цвинтарях та висловлюють нарікання на наявність в селах незаконних пунктів прийому металобрухту, точок продажу саморобних алкогольних напоїв. На районному засіданні колегії було рекомендовано правоохоронним органам активізувати подвірний обхід приватних господарств населених пунктів району разом з головами сільських та селищних рад. Урешті роботу міліції визнано задовільною. Лозівському району потрібні інвестиції. Про це 26 вересня під час проведення засідання круглого столу з питання будівництва вапняного заводу на території Смирнівської сільської ради зазначив заступник голови Лозівської районної державної адміністрації Микола Боболєв. У 2013 році Лозівський район взяв участь у міжнародному конкурсі інноваційних та інвестиційних проєктів «Харківські ініціативи». За висновками експертної ради міжнародного конкурсу до переліку проєктів фіналістів вийшли три проєкти, серед них і будівництво вапняного заводу. Передумови для такого будівництва є.
Мы, имея на территории Лозовского района, да, залежи известняка, причем серьезные залежи известняка, карьеры в Смирновских месторождениях, це сырьевая база, пожалуйста, можно це сырье использовать для производства извести. Энергетические мощности у нас есть, электроэнергия подстанция 35 на 10 на Смирновском, на территории сельского совета есть. Газопроводы высокого давления есть, АРС Смирновска стоит, то есть газ есть природный. Железная дорога, ветка насыпь до Герсиванова осталась, промышленные площадки земли производственные Есть.
Потенційним інвесторам, підприємцям, що ведуть бізнес на території Лозівського району, запропоновано розглянути проект та підключитися до його втілення. Питання розглядається, але на даний час конкретних пропозицій не поступило. Керівництво району не виключає можливості залучення закордонних інвестицій, так як проект ввійшов до фіналу міжнародного конкурсу та має всі шанси та підстави на життя. На минулому тижні у селі Нижня Краснопавлівка відбулася зустріч голови Лозівської райдержадміністрації, депутата Харківської обласної ради Богдана Реви з мешканцями села. В зібранні взяли участь депутат районної ради Олександр Терехов та голова Яковлівської сільської ради Катерина Куштим. В ході зустрічі обговорювалися проблеми соціально-економічного розвитку території, селянами порушувалися життєво важливі для них питання. Виступали з розумінням справи, без емоцій, з конкретними пропозиціями вирішення того чи іншого питання. На усі поставлені запитання очільник району надав роз'яснення та окреслив шляхи їх вирішення. Загалом всі підняті питання взяті під особистий контроль голови райдержадміністрації до повного їх вирішення. Збори завершилися з надією на покращення життя та подальший розвиток територіальної громади.
У неділю відбувся 25-й тур чемпіонату Лозівського району з футболу сезону 2013 року. Його результати. Шатівка програла Перемозі з рахунком 1-3. Михайлівка та Павлівка зіграли з нічийним рахунком 3-3. Артіль перемогла під час зустрічі з Єлизаветівкою, рахунок 4-2. Оріль у грі з Яковлівкою програла з рахунком 2-3. Гра Кінзавода з Агросвітом завершилася нічиєю 2-2 і також з нічийним рахунком 1-1 завершилась зустріч футболістів Царедарівки та Чернігівського. Як і раніше, лідерами чемпіонату залишаються Гарант, Артільне та Агросвіт. Наступної неділі, 13 жовтня, відбудеться 26-й тур, де гратимуть Смирнівка з Шатівкою, Перемога з Михайлівкою, Павлівка з Артіллю, Єлизаветівка з Оріллю, Яковлівка з Кінзаводом, Агросвіт з Царедарівкою, Чернігівське з Комсомольцем.